Як оцінити і визначити, чи ви знаєте свої цілі, чи ви досягаєте своїх цілей, то насправді критерій досить простий. Якщо ви можете собі дати відповідь, які ваші потреби, які здібності, тобто сильні сторони, таланти ви бажаєте реалізувати, що вам цінно в житті, до чого ви йдете, що вам конкретно важливо, то ви будете з максимальною ймовірністю досягати своїх цілей. Якщо у вас немає відповіді на ці запитання, то ймовірність більша в інший бік. Ви досягаєте швидше за все не своїх цілей. Це не категорично, тому що все-таки ми живемо, у нас є свої кожного базові потреби. Ми все одно щось та для себе теж вирішуємо. Ми говоримо про більш глобальні цілі, більш об'ємні і масштабні. Або ті, які ставити собі на цей рік, чи на наступний поставити, чи на місяць, чи на день, чи на тиждень, не має значення. Принцип то один. Коли ви чітко розумієте себе, ви знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, які ваші цінності, то ви і цілі будете формувати на базі цих своїх внутрішніх сигналів, бажань.